На ставці Верховного головнокомандувача наш головком Сирський акцентував на відновленні позицій та утриманні територій у Курській та Білгородській областях Росії. Він аргументував, що це потрібно для сковування противника на кордоні з Україною. На тлі тих новин, які ми мали минулого тижня про підготовку 30-тисячного північнокорейського контингенту, який готується замінити російський контингент саме у Курській та Білгородській областях, не заходячи на територію України, бо це буде порушенням всіх міжнародних конвенцій. Чи є сенс у присутності наших військ у Курській і Білгородській областях, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, питання звучить абсолютно дивно. Звісно, сенс є. Звісно, сенс є, і в цьому і полягає суть того, що називається буферна зона. В цьому і полягає суть того, що такими обмеженими контингентами військ, які присутні у нас на тій території, ми відволікаємо противника від основних районів зосередження зусиль. Ну і повертаючись до тої самої буферної зони, ви ж розумієте, що чим більше ця зона, тим менше ракет, мін та снарядів летить на нашу територію. Чи є сенс в збереженні життя і здоров'я наших громадян? Ну, безперечно, є. Це задача Збройних сил України. До речі, росіяни так, власне, і задекларували це, створюючи такі буферні зони в Сумській та Харківській області. Тому дзеркальні дії є необхідними, вчасними і корисними.
Я просто дозвольте поточнити, коли там стануть 30 тисяч корейців, умовно, як ми розуміємо на сьогодні цю ситуацію, вони дійдуть до кордону Російської Федерації і далі на територію України не підуть. А поки там стоять російські формування, вочевидь, якщо ми звідти відійдемо, вони перетнуть кордон і підуть далі. От я на чому намагався заакцентувати. То чи на перспективу, коли там стануть корейці, чи є логіка в присутності нашого контингенту як утримуючого?
Ну, звісно, є. Я повторюю ще раз, корейці можуть не переходити кордон, але застосовувати зброю їм ніхто не забороняє.
Угу.
Це перше. Скажімо так, а як ми визначимося, що це північнокорейці, а, наприклад, не евенки, чи буряти, чи там тунгуси якісь? Давайте не забувати, ми вже мали з вами десятки випадків, коли північнокорейські бійці, вони були укомплектовані, забезпечені російськими документами. Визначити, хто є хто, дуже важко. Ну і в зв'язку з цим виникає питання, а ви гарантуєте, що північнокорейські військовослужбовці, перебуваючи під маскуванням російських документів, не перейдуть кордон? Звісно, ні.
Абсолютно ні.
Задача Збройних сил України, повторюю ще раз, забезпечити безпеку громадян України. Тому ми будемо робити так, як нам це вигідно, так, як диктує в тому числі оперативна ситуація на землі.
З цим зрозуміло. Сьогодні багато розмов про те, що Штати повертаються до Режиму надання нам оборонного озброєння. Але Європа розуміє, що рішення Дональда Трампа, вони можуть мінятися, і завтра це рішення, а може ще й сьогодні, може 10 разів помінятися. Тому єврокомісар з питань оборони Андріус Кубілюс каже, що у Європи є ресурси одночасно зміцнювати і себе, і надавати військову допомогу Україні. Але чи є у Європи, на ваше бачення, на ваш, можливо, розрахунок, такі потужності, аби робити це оперативно? Бо, як часто ми кажемо, нам така допомога і на вчора потрібна.
Ну, ні в кого таких потужностей нема. Давайте будемо відверті. Наочний приклад, вибачте за таку категоричність, навіть американці для того, щоб випродукувати один комплекс «Петріот», мають витратити на це купу часу. При тому, що вони мають все, і технології, потужності і так далі. Це надзвичайно складні комплекси. Розумієте, сучасна зброя, якщо ми говоримо про зброю саме такого штибу, то це дуже високотехнологічний, складний у виробництві комплекс. Тому навіть якщо б ми говорили про наявність виробничих потужностей, говорити про те, що можна зараз у рази збільшити продукування такої зброї, просто фізично неможливо. Плюс давайте не забувати, що зброя, подібна на Петріот та іншу, вона фактично була створена ще під час холодної війни із застосуванням певних технологій, які є унікальними на сьогоднішній день. Ну, це приблизно так, як от поставте собі задачу відновити, наприклад, телефон з дисковим набором. Чи можливо його зробити? Ну, з одного боку, це примітивний виріб, а з іншого боку, просто немає технологій, які б дозволили нам це зробити, або ці технології надзвичайно дорогі. Так само і тут. Тому категорична відповідь ні, немає, але це не означає, що ми маємо опускати руки. І не забувайте, що війна – це гра, в яку грають двоє. І Росія так само не має можливостей наростити ті потужності для того, щоб збільшити випуск там відповідного озброєння. Тобто ми знаходимося на одному рівні приблизно. Тільки є маленьке але. Росія знаходиться під санкціями, вона фізично не може виробляти на технологічне озброєння, а Європа може це робити, і Європа робить це, тим більше отримавши такий потужний імпульс, як українське бачення ведення війни, українські напрацювання, українські технології, які дійсно потребують там певного удосконалення, науково-технічних рішень, але вони існують, на відміну від того, що Росія цього собі дозволити не може.
Пане Сергій, ми сьогодні тут у студії згадували про Римську конференцію з відновлення. Так от на ній має відбутись певна зустріч. Вчора президент Зеленський поговорив із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером і після цього анонсував зустріч коаліції рішучих у Римі. Коаліція рішучих. Багато експертів за останні кілька тижнів тут у мене у студії фактично хоронили це поняття, це об'єднання, цю ініціативу, враховуючи ще й, що і Франція з Британією там довкола цього питання почали дискутувати і навіть конфліктувати в певному сенсі. Як ви бачите, чи згасла ініціатива, чи все ще вона жевріє?
То вона не жевріє, вона існує.
Давайте згадаємо таке поняття, як Об'єднаний європейський корпус. Тобто це реальний інструмент, ну, втілення такої ініціативи. Розумієте, політична ініціатива, вона не може, так як вона не означена і не скріплена якимись спеціальними договорами і зобов'язаннями, вона є відкритою ініціативою. Тому формат цієї ініціативи може змінюватися постійно, але для мене, як для військового, є чіткий інструмент, який показує дієвість цієї ініціативи. Об'єднаний європейський корпус, в який входять, ну, скажімо так, локомотиви європейської політики, які стоять безумовно на нашому боці, куди Україну так само запрошують. Тобто, ну, я б сказав так, ця ініціатива у чисто прикладному військовому форматі більш ніж жива.
В такому разі чекаємо на новини із Риму. Можливо, там будуть домовленості і щось ми почуємо більше, ніж чули за останні кілька тижнів, бо, вочевидь, інформації було не так багато. Військовий експерт Сергій ГРАБСЬКИЙ був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за вашу експертизу і ваш час, пане Сергію. Ну а ми продовжимо роботою в студії. Наступною новиною. Володимир Зеленський повідомив послу України в Сполучених Штатах Америки Оксані Маркаровій про свій намір її звільнити. Втім, запропонував залишитися у команді після цього. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на джерело в Офісі президента. За інформацією співрозмовника, посаду Маркаровій визначать пізніше, проте попередні консультації із міністром закордонних справ Сибігою уже відбулися. Разом із тим, рішення про те, хто замінить Маркарову в Сполучених Штатах Америки, ще не ухвалене. Попередньо засоби масової інформації писали, що на цю посаду можуть призначити або теперішнього прем'єра Дениса Шмигаля, або ж міністра енергетики Германа Галущенка, або віцепрем'єра Ольгу Стефанішину. Остання заявила, що нове призначення з нею поки ніхто не обговорював.